Коли всі літери були зібрані, ліс ожив. Сонце засяяло ще яскравіше, вітерець лагідно розносив аромат квітів, а кожна гілочка, кожна травинка ніби шепотіла слова, що повернулися до лісу.
Ілько відчинив чарівну книгу, і одна за одною літери ніжно загорілися золотавим світлом, повертаючись на свої сторінки. Всі друзі – Лиска Лариска, Білочка Шустрик, Ведмедик Потапко, Сорока Сяйка, Жабка Квака та Кіт Філька – зібралися навколо, милуючись дивом.
А тоді тихо з-за дерева вийшов Тхір Буркун. Він мовчав, опустивши голову, а потім несміливо заговорив.
Я. Я не здогадувався, що літери несуть у собі світло і тепло. Я думав, що вони лише знаки на папері. А тепер бачу, без них світ тьмяніє, стає холодним, наче в темному лісі без вогника. Я помилявся, і серце моє стискається від сорому. Я не вмів читати. Та тепер... Тепер я прагну навчитися, щоб повернути барви й радість, які сам затьмарив. Пробачте, будь ласка.
Не хвилюйся, друже. Всі ми робимо помилки, це нормально. Головне – зрозуміти їх і спробувати виправити. Сідаєш поруч? Давай будемо вчитись разом. Дивись, літери такі цікаві. Кожна ховає в собі маленьку таємницю. Разом ми зможемо скласти слова, які несуть радість, тепло і добрі думки.
І відтоді Тхір приходив до друзів щодня. Він не просто навчився читати, а навіть почав писати власні маленькі історії. Ліс більше ніколи не був мовчазним. Літери жили у своїй чарівній книзі, слова розквітали на галявинах. І навіть Тхір Буркун, колись найбільший розбишака, став одним із найкращих учнів.
Ну що ж, любі мої, якщо ви бачили попередні наші з друзями пригоди, то ви вже знаєте всі літери української абетки. Спробуємо повторити. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Супер! Тепер ти гарно знаєш абетку.
Кар-кар. Букви вивчені, голови повні, дзьобики усміхнені. Але це лише початок. Попереду ще стільки дивовижного, що навіть мої пір'ячка тремтять від нетерпіння. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити нові пригоди. Бо хто знає, може, наступна таємниця сховалась у моєму гнізді. Карамельно цікаво буде.